Всім привіт, з вами я Sofiyka, і сьогодні це буде VLOG з 1 вересня. Сьогодні в нас в планах зробити макіяж, останній дзвоник і піти погуляти, тобто пікнік. Підписуйтесь, ставте лайки і давайте почнемо. Тут я чищу зуби і вмиваюсь. Тут я вже роблю макіяж, звичайний нюдовий макіяж. Подивіться, як я його роблю. Поки я роблю макіяж, зацініть мій манікюр. <laughs> І я хочу надіти таке от кольцо гарне зі змією. Я вже зробила макіяж, тепер я розплітаю цю от паранджу. Розплітаю, щоб були кучері. Бо я його заплітала, щоб були кучері. Логічно.
І так, ё-моё, все, взяла. Собрались. І зараз будемо виїжджати. Ё-моё, чолка закрутилася. В общем, і я наділа цей піджак, тому що, ну, прохладненько зранку. Я вже вдома. Так, нічого не знімала, тут будуть фотографії, але там будуть. Були, то есть. Ё-моё, чому воно так засвічує? І цей. А вообще, ми сьогодні йдемо гуляти. Пікнік у нас сьогодні з нашими друзями, чи можна їх назвати? Ну, можна. <laughs> Хотіла сказати по-другому. І так. Тут теж будуть кадри, кадри, кадри. Жду. Ми в 14:00 маємо бути вже там, на місці. <laughs> А зараз 12:26. Отак якось. Далі подивимося, що там було. <laughs> Ми чекаємо. Блін, опоздавших. Опоздавших.
Двох
Да, двох ахаламонов чекаємо. Можна я тебе показувати, да?
Можна.
Ой, я вам.
Ми чекаємо двох охламонів, які самі на нас орали, що ми опаздуємо, і самі не прийшли.
Як так можна вообще?
Це нормально?
Да. А скільки у них там є? А ну. Все, в них більше часу немає. О, привіт! Привіт, я вже прийшла, ну, як давно вже прийшла додому, я хотіла вам показати, ми з Євою по відео зв'язку забирали разом рюкзак. Ось повний рюкзак в мене. Як так можна, подивіться? Він такий тяжкий був, капець.